Ця машина виконує роботу кількох будівельників. Вона укладає бетон шарами і може звести чотири квадратних метри стіни за годину. Так будується найбільша в Європі надрукована на три D-принтері споруда – промислова будівля без вікон. Керівник будмайданчика Чікаїзі Угву з Нігерії, який навчався в Німеччині, задоволений прогресом.
But when you talk about sophisticated buildings like this, where you have this type of, uh, of uh, architecture, where you have a wavy architecture and all that, and you have to create a special type of formwork for this, then we are much more than three times faster than conventional building.
Коли йдеться про такі складні будівлі, як ця, із такою архітектурою, з хвилястими стінами і особливими формами, то ми працюємо більш ніж утричі швидше, ніж звичайне будівництво.
Бетону у силосі вистачає на два дні. Звідси він надходить у друкувальну голівку, яка рухається заданою траєкторією. Процес не просто швидший, він також вимагає менше матеріалів і працівників. А ще тут чистіше, ніж на звичайних будівельних майданчиках.
All we need to build this beautiful uh, building you are seeing here is just three people.
Аби звести цю красиву будівлю, нам потрібні лише троє людей.
One person that operates the printer, one person that operates the mixing machine, and one person that just walks around, makes sure everything is good, put the anchors, and do what I do, which is basically what I do.
Одна людина керує принтером, інша – бетонозмішувачем, і ще одна людина має ходити і контролювати, чи все гаразд, а також вставляти анкери для бетону. Цим займаюся я.
Як керівник будівельного майданчика він відповідає за перевірку бетономішалки, а також займається офісною роботою на своєму смартфоні. У проміжках будівельники кріплять анкери, скріплювальні металічні зв'язки для підтримки подвійних стінок. Його колега спостерігає за роботою три D-принтера на екрані комп'ютера. Але як три D-принтер знає, що друкувати?
So basically the process is that the architect designs the building with our help.
По суті, процес полягає в тому, що архітектор проєктує будівлю з нашою допомогою.
You know, we, we tell him this is what is possible, this is what is not possible.
Ми кажемо йому, що можливо зробити, а що ні.
Then after the design, he gives us the step file.
Після створення дизайну він дає нам покроковий файл, який є центральною лінією будівлі.
That is the, the step file, which is more like a center line design of the building.
Ми поетапно відправляємо його на слайдер, потім нарізаємо.
Then we will slice it.
Тоді ми отримуємо код G, ми відправляємо його на принтер і починаємо друкувати.
Use a slicer. We will send this step file to the slicer. Then we slice it, and then we get a G code. Then we send it to the printer, and then we start to print.
Німецька компанія Парі побудувала будівлю за допомогою три D-принтера B O D два данської компанії Cobot. Цементні стелі конструкції заливаються звичайним способом і підтримуються, поки бетон не висохне. Будівництво такої споруди займає півроку. Її довжина п'ятдесят чотири метри, ширина одинадцять метрів і висота дев'ять метрів. Будівля не потребує вікон, тому що в ній розмістяться лише комп'ютерні сервери.
Архітектор Ян Фолькман спроєктував цю найбільшу та найвищу будівлю, надруковану на три Д. Це стало можливим завдяки використанню сталевих балок, нової розробки в три де-конструюванні.
Mhm. Das ist halt hier der besondere Reiz, mit dieser neuen Bauweise auch zu experimentieren, genau zu herauszufinden, was man trotz einer ganz einfachen Anforderung an äh, Architektur schaffen kann, die so möglich ist.
Особлива привабливість полягає в тому, що ви можете експериментувати з цим методом будівництва та дізнатися, що саме ви можете створити в рамках деяких дуже простих архітектурних вимог. Це неможливо з жодною іншою технологією.
Das hat uns getrieben.
Саме це спонукало нас.
Власником і забудовником є агент з нерухомості, який хотів побудувати щось нове та інноваційне на знаковому місці. Ціна була високою, тому йому потрібно було знати, що це принесе прибуток.
Wir haben hier insgesamt zwei Komma fünf Millionen investiert. Ich kann nicht sagen, inklusive Grundstück, ich kann Ihnen nicht sagen, was es gekostet hätte, hätten wir es konventionell gebaut, weil wir relativ schnell geswitcht haben auf den drei D-Druck und äh, ich dann nur noch geguckt habe, kriege ich das wirtschaftlich mit dem drei D-Druck hin, und das habe ich hinbekommen.
Загалом ми вклали сюди два з половиною мільйони євро, включно із землею. Я не можу вам сказати, скільки б це коштувало, якби ми будували традиційним способом, тому що ми доволі швидко перейшли на три де-друк. Я просто хотів знати, чи можу я зробити це економічно вигідніше за допомогою три де-друку. І я зміг.
Менеджеру також доводиться виконувати частину роботи вручну, особливо в місцях зупинки та запуску принтера. Можливо, йому доведеться внести невеликі корективи в роботу, але він не хоче повертатися до традиційного будівництва.
I really don't think I will be moving back to the conventional but I mean, nobody knows the future, but I, I really believe that uh, three D printing will grow, grow higher, and then with this, uh, I think I will remain with, uh, three D printing.
Я справді не думаю, що повернуся на звичайний будівельний майданчик, але ніхто не знає майбутнього. Я справді вірю, що тривимірний друк розвиватиметься і ростиме, тому я думаю, що залишуся працювати із друком у три де.
Будівництво за допомогою три де-принтерів швидко виходить з експериментальної фази на комерційний ринок. Що стосується Чікаїзі Угву, то він і його принтер мають достатньо контрактів на будівництво на наступні два роки.